Путін втрачає контроль над російськими неонацистами. Йдеться і про вагнерівців, зокрема. Більше розкажу вже зараз. Ви на фабриці новин, я Анастасія Федор. Кремль може втратити контроль над своїми ультраправими російськими воєнізованими організаціями. Ті, своєю чергою, можуть використати екстремальні методи для продовження війни в Україні. Зокрема, й атаку на країни НАТО для ескалації конфлікту. Про це пише The Guardian. За даними видання, західні країни занепокоєні тим, що росіяни планують напад на держави-члени НАТО. А все тому, що раніше російський екстремістський батальйон «Русич», який пов'язують з групою Вагнера, оголосив збір даних про військові об'єкти в Латвії, Литві та Естонії. Пост, який переглянули понад 60 тисяч користувачів, вимагав інформації, що стосується військових частин, персональних даних військових та їхніх родин. Неонацисти Русича хотіли отримати інформацію про пересування патрулів, а також місце знаходження прикордонних постів, систем спостереження та транспортних засобів. Ця новина, пише видання, викликала низку запитань про те, хто загалом командує вкрай правими прокремлівськими угрупованнями, що воюють в Україні. Джерела The Guardian на умовах анонімності заявили, що такий крок Русича може вказувати на розчарування у Кремлі та невдоволення тим, як іде розв'язана Путіним війна. Ось що кажуть джерела видання, цитую. Чи вказує це на фрагментацію всередині російської системи? Що станеться, якщо Кремль втратить контроль над ними, воєнізованими угрупованнями? І це призведе до ескалації ситуації. Справжнє питання полягає в тому, наскільки реально Кремль контролює ситуацію. Нещодавні повідомлення показують, що деякі воєнізовані групи, такі як група Вагнера, заснована бізнесменом Євгеном Пригожиним, вже мають значну автономію та такий самий доступ до Путіна, як і офіційні урядовці. Кінець цитати. Я ж додам, путінський повар Пригожин дійсно має чималий вплив на Росію. Саме він фактично створив собі приватну армію та займається вербуванням ув'язнених для ПВК Вагнера. Ба більше, Пригожин дозволяє собі відкрито критикувати російську регулярну армію та генералів. У жовтні він написав таке. Многие из тех, кто является так называемыми кадровыми военными, не научились ничего, кроме как каблуками щелкать, игрушки носить и хорошие доклады писать. Кінець цитати. Також раніше Пригожин заявляв, що Росія втручалася і буде втручатися у вибори США. А ще закликав чиновників та депутатів Госдуми поїхати воювати на фронт. Підтримує Пригожина головний тіктокер та глава Чечні Рамзан Кадиров. Він називає путінського повара прирожденным воином, а його ПВК – настоящими профессионалами и патриотами Росії.
Такий собі альянс злочинців прямо під носом диктатора. Цікаво, чи не повстануть вони одного дня проти царя, а то, як то кажуть, тенденція намічена. Я нагадаю, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». З вас лайк, підписка, обов'язково коментар під цим відео також чекаємо.